Ви на каналі Олексій Сталкер. Ой, Олексій 99. У, як ви, пані, як я говорю зразу. Ми будемо призивати Олексія 90. Ой, якого Олексія? 67 фігня і монстр. Коротше, я ж зробив тотем. Вам теж точно не спрацює цей тотем. І нам потрібно телепортуватися, то нам зайти до хати. Коротше, він розкаже, що він вміє. Він має свої фішки, як Олексій 99. Перший, він може кікнути з маленького шанса і може з великого шанса удалити Чікінган і як ти не скачаєш. І він може точно спавнити свого. Він спавнує фейкного товчикна, фейкного м'ясну курку і фейкного Олексія 99. Коротше, я серйозно, він так може. Мені є зеркало. Мені є комп'ютер, який я скачав камери. Ну, тут я маю диванчик і листовки. І отут листовки. А до речі, я зробив таку саме, що сховав. Я сховав. Я зробив так. Маленький, маленький персон. Ну, типу статуї, які мають має мій скін і має Андрушкиний скін. То два тільки на моїй кімнаті. Дивіться. Уважно дивитися. Тут. Отут. Отут дивитися. Все уважно дивитися. Знайшли, то пишіть в коментарях. Добре, я подивлюся на себе. Що? В смысле? Як? В смысле? Я не можу представити собі. Як же мені ж зробили все. Я подивлюся на вид.
О! Як? В смысле?
Я знаю, головне на вечірці, з якими святкуєш.
Ні. Як він? Як він може ще збиратися? Збиратися. До речі, я зараз покажу рум-тур. Мені є диванчик. Ну, я же показав, но я маю газети, які розпродані. Я маю коврик, який називається Холші Холл. Тут показано газети. Оці газети. Тут є якийсь монстр, тут і ще один. А я оцього монстра знаю. Це Тов Чікен. Та-та. Добре, давайте я вийду вже на двір. Я погуляю просто. Погуляю. Ну. Ех. Пяу. Сос. Що, туди не можна?
Друзі, я зібрала вас сьогодні.
Мені оце не подобається.
І це дуже важливо.
А, це просто тут було товчикінами, снакурка.
Бо ви
Ясно. А тут SCP були.
На знак того, як я пишаюсь нашим
Тут були SCP. Неправда? Як? В смысле? Це неможливо. Я не розумію вже. То мені галюцинація. Ото. Гел. Що на нитка?
Нашої щорічної вечірки Колор Блок.
Ё-моё.
Я покажу, як
Ах. Ах. Добре. Оп. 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 Опа, опа. Оп, оп. Так. О, о, набрася. О, набрався.
Не забудьте. Головне на вечірку
Окей, піду собі.
Не хвилюйся, ми встигнемо.
Я собі тут стану і подивлюся, який прекрасний вид. Стоп. А хто там? Я на один з руки дивитися. На хто? Хто там? Блін, не знаю, що там було. Походу, це він. Там був.
Чому портал закривається? Бо він закривається. Ходімо бігом. Зараз, зараз, зараз.
О, ні. Що робитимемо? Не знаю. Та, принаймні ми гарні. Так? О, ведмедику! Що там таке?
Пам, там, там, парам. Парам. Там, там, там. О!
Я знаю, що нам потрібно.
Як?
Та доведеться
Я схожу з ума вже. Не знаю. Дайте 5 хвилин.
Копаємо тунель.
Та ні, не то, не то. Та не то, бляха-муха. Ох. Друзі, я ж схожу з ума. Ви як ви бачите, скільки тут газет. Я беру і дивлюся, що тут. Нічого. Другу. Тоже нічого. Я беру останній. Ні. Нічого. Стоп. Як це зробити тарапом? Ні, не то. Ще якесь нормальне є. Зараз. Ну, звичайно, немає інтернету. Клас. Я же бачу. Я вже бачу цього. Дуже, я бачу дуже багато раз його. Вот знову з'явилося. Я ж схожу з ума. Диван проноса. Камера, яку я поставила. Та же бочку я не проверну.
Товари розставлені.
Все погано. А стоп. Що там на газеті написано? А, ні, не то. Блін, а я схожу з ума.
Вона тут робить?
А. А.
Я подивлюсь, що вона замислила.
Поїм. Ням, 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 ням. Класно. Класно, класно, класно. Браво просто, браво!
Олександр.
Може, по інтернеті можна знайти. Ну, немає інтернету. Класно. Що потрібно робити?
Мамо,
Я хочу подумати.
почекай, мамо. Ми тобі
Я захищаюсь.
Старвінкс, швидше.
Ну во, ну знову! Мені вже надоело. Я же схожу з ума. А чому три з'явився? Друзі, я вже сойшов з ума. Коли я лежав, це сталося. Темно стало. Добре. Так. Я краще включу фонарик. Чо так темно? Я же реально зайшов с ума. Я не можу зайти, куди я захочу. Я бачу багато, багато раз, а ви бачили тільки пару раз. Я краще подивлюся. Я, блін, не хочу спати, но все одно. Що? Що там робиться? Я не... Блін, здається. Добре. Мені надоело ходити. Ну, бо я ще тут. Ну, окей. Подивимося на це. Ё-моё. Да ё-моё. Ё-моё. Як це ходити з цим? Ніч. Ніч, ніч. Добре, собі піду. Я краще я піду додому. Уа!